Привіт! Сьогодні ми готуємо Twix. Тут в мене вже підготовлені інгредієнти для нашого пісочного печива. Об'єднуємо м'яке вершкове масло з цукровою пудрою та яєчним жовтком. Після цього додаємо борошно. За допомогою міксеру або руками об'єднуємо цю масу. Тісто виходить досить липке, але борошно додатково ми не додаємо. Викладуємо тісто на пергамент. Накривши пергаментом зверху, розкатуємо тонкий слой. Прибираємо на годинку у морозилку. Готуємо карамель. На невеликому вогні топимо цукор. Коли нижній прошарок вже розтанув, тільки тоді починаємо перемішувати. Доводимо карамель до янтарного кольору. Додаємо теплі вершки, обов'язково мусимо їх підігріти. Будьте обережні, карамель почне дуже активно кипіти. Прибираємо сотейник з вогню, додаємо вершкове масло, розмішуємо і повертаємо на вогонь. Додаємо дрібку солі, доводимо карамель до кипіння. На невеликому вогні даємо карамелі покипіти десь хвилину-півтори. Проціджуємо карамель через сито, даємо трохи охолонути при кімнатній температурі, накриваємо плівкою в контакт і прибираємо у холодильник на стабілізацію десь на 6 годин. Готуємо крем. Об'єднуємо маскарпоне, вершки та цукрову пудру. Починаємо взбивати. При збиванні уважно слідкуємо за консистенцією нашого крему. Спочатку він буде досить рідкуватий, але потім почне густіти. Як тільки бачимо, що наш крем об'єднався і вже тримає форму, зупиняємося. Для зручності перекладаємо до кондитерського мішка. Печиво вже випеклося, я його подрібнила за допомогою блендеру. Формуємо наш бокс. Спочатку йде прошарок печива. Трошечки трамбуємо це все ложкою, щоб зробити рівний прошарок. Викладаємо прошарок карамелі. Я, як завжди, роблю спочатку слой по боках, а вже потім наповнюю серединку боксу. Так виходить гарний рівний прошарок карамелі. Таким самим чином викладаємо крем.
І зверху присипаємо печивом. Ось такий простий, ніжний та, головне, смачний десерт у нас вийшов. Дякую за перегляд!